Доброго дня, шановні золочів'яни. Останнім часом по Золочеву шириться чутка про те, що ліцей збираються закрити, на базі ліцею збираються відкрити садочок чи приєднати ліцей до іншого навчального закладу міста. Тому я звернувся до працівників "ЗОЛОЧІВ.НЕТ", щоб спростувати ці чутки. Отже, перше питання: чи бути ліцеєві? Однозначно, що бути. Тому що все ж таки складається враження, що ці чутки поширюють люди, яким це вигідно. Ті люди, які мало що знають про ліцей, вони є некомпетентними в освіті, але намагаються впливати на освітній процес. Хочу сказати, що є прямі вказівки, нормативні документи Міністерства освіти, які фактично забороняють використовувати приміщення навчальних закладів, їхню територію за іншими призначеннями. Крім того, дуже складно уявити на місці ліцею якийсь інший навчальний заклад, адже впродовж багатьох років в матеріально-технічну базу ліцею вкладалися кошти батьків, спонсорів, також державного бюджету. Вкладалися кошти на розвиток кабінетів, закуплені були меблі, також вкладалися кошти на утеплення ліцею, зокрема, левова частка вікон в ліцеї була замінена на пластикові якраз за батьківські кошти. Було зроблено і ремонти сантехнічних вузлів. Зрозуміло, що це є на даний момент складно, тому що знайти таке приміщення, де б можна було розмістити ліцей, якщо це так уявити собі певною мірою, що нас можна кудись перенести, це важко, тому що не 4-5 класів потрібно, а потрібні повноцінні навчальні кабінети, які на даний момент вже є в ліцеї. Це, зрозуміло, дуже важко. І фактично ті всі кошти, які вкладалися, вони вкладалися для того, щоб існував і функціонував в нашому місті заклад нового типу ліцей. Що ж собою являє ліцей? Ліцей у 2015 році буде святкувати своє 20-річчя. За цей час ми маємо свої здобутки, ми маємо великі напрацювання. В ліцеї створена особлива атмосфера, так як ліцеїсти називають, ліцейний дух. Напевно, за цей ліцейний дух наші випускники різних років назвали ліцей ще і будиночком кольору сонця. Сонце, знаємо, є символом світла, тепла, але не тільки символом світла, тепла, але також і символом успіху. І успіху наших випускників, які досягли своїх вершин по завершенню ліцею і завдяки навчанню в ліцеї.
Можемо похвалитися нашими випускниками. Звичайно, що їх дуже є багато, і досягнень є дуже багато. Всіх і не згадаєш, та й це займе дуже багато часу. Але хочу сказати, що наші випускники мають досягнення не тільки в сфері економіки, вони отримали здобутки в різних сферах. Ну, якщо так навскидку згадати, хотілося б згадати нашу випускницю Марічку Чік. Вона є зараз кандидатом економічних наук, старший викладач Львівської комерційної академії. Руслан Косаревич, який зараз живе і працює в Києві, закінчив Києво-Могилянську академію, відомий в модельному бізнесі і також зараз на даний момент є генеральним директором компанії Kid Uppers. Це компанія, яка розробляє розвиваючі ігри для дітей на айфонах, айпадах і на планшетах. Сич Мар'яна працює журналістом в компанії Львів ТБ. У 2014 році вона була визнана кращим журналістом-медійником, студентом-медійником, перепрошую, Львівського національного університету. Петльована Мар'яна навчалася в Польщі і зараз працює в Варшаві в фірмі Варшава Офіс Бізнес помічником правління. Отріщенко Наталія є аспірантом Інституту соціології НАНУ. Щербаков Олег, він є редактором телекомпанії ЗІК. Ну, якщо говорити про успіхи випускників ліцею, які навчалися і живуть в Золочеві, то варто згадати Гематодінову Олену, яка працює в дитячій лікарні, Тараса Сембая, підприємця, Маркевича Василя, який є начальником управління Золочівської юстиції. Ну і дуже багато, про них можна говорити дуже-дуже багато, про наших випускників і їхні успіхи. Ну, але саме основне, що б ще хотілося сказати, що наші випускники вже приводять сюди своїх дітей на навчання в ліцей. І це є дуже актуально і приємно, що все ж таки вони вірять в нас, вони вірять в те, що ліцей дає добрі знання, і їхні діти також можуть досягнути успіху. <clears throat> Що стосується сучасних ліцеїстів, ну, дійсно, вони так само, як і їхні попередники, є також успішними. Адже колектив ліцею працює на те, щоб Виховувати освіченого, компетентного, національно свідомого громадянина України. І ліцеїсти впродовж багатьох років є переможцями районних олімпіад і конкурсів. Впродовж 2010-2014 року ліцей займає друге-третє місце серед шкіл міста і району, поступаючись першістю великим школам, першій, другій школі. Наші діти є також переможцями обласних олімпіад, зокрема минулого року ми маємо двох переможців: Сирко Мар'яна, друге місце, українська мова, література, Ліщук Назар, друге місце, географія, правознавство, англійська мова, і третє місце – це історія. Наші випускники вже Кулішко Соломія і Шемечко Юлія були переможцями минулого року в обласній інтернет-олімпіаді з економіки. Також ми маємо багатьох переможців в різноманітних конкурсах. Це і слово пісня «Матусю тобі», і екологічні конкурси, і Галас Марта була переможцем конкурсу, міжнародного конкурсу «Зелена планета очима дітей». Ну, звичайно, що гарним прикладом для ліцеїстів є їхні наставники. Так, з 12 учителів, основних учителів ліцею, 8 є лауреатами районного обласного конкурсу «Учитель року». А вчитель української мови і літератури Наталія Юріївна Ковалик є лауреатом заключного етапу цього конкурсу. Отже, таким чином учні ліцею мають гарний приклад для того, щоб добиватися все ж таки успіху. Що стосовно планів на майбутнє, ну, планів у нас є багато. Ну, в першу чергу ми уклали угоду з Львівським інститутом банківської справи минулого року. Також на цей навчальний рік розроблена спільна програма про співпрацю, і до цієї програми залучені також наші випускники, які навчаються в даному інституті. Ми збираємося поглиблювати цю співпрацю. Ну і, звичайно, що в планах є подальша робота з обдарованими талановитими дітьми, тому що це не тільки наше майбутнє нашого закладу, це також майбутнє нашої держави. Ну і наостанок я би хотів побажати, точніше сказати, раз про нас говорять, значить ми цікаві іншим. Але якщо ви хочете дізнатися достовірну інформацію про ліцей, звертайтеся до нас, ми відкриті до спілкування. І хочу побажати гармонії в сім'ях, спокою в сім'ї і миру в державі. Слава Україні!